Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Діти, скажіть, яка зараз пора року? А який місяць господарює? Правильно, зараз весна, а місяць травень. Пропоную пограти в гру «В травні буває чи не буває?». Перед вами будуть певні зображення, а вам потрібно з'ясувати, чи таку картину ви спостерігаєте з вікна або коли буваєте на вулиці, чи відповідає вона травню. Якщо відповідає, то плещемо в долоні, а якщо ні, то тупочемо ніжками. Будьте уважні. Молодці, діти, ви добре знаєте місяць травень. А зараз пропоную відгадати загадки. Відгадавши їх, ви дізнаєтесь, про що ми з вами будемо говорити далі. Кольорове коромисло через річку повисло. Що це? Вірно, веселка. Молодці. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Вгадали? Так, дітки, це дощ. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить, сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво.
Так, це грім та блискавка. Тож зараз ми поговоримо про весняні явища природи. В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ впаде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка грає. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Все, що нас оточує і не створено людськими руками, є природою. Всі зміни, що відбуваються в природі, називаються природними явищами. Вітер – це рух повітря. Дощ – це вода, яка падає на землю з хмари, яка просочена вологою. Гроза, під час якої виникають блискавки, це сильні електричні розряди всередині хмари і біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати повені і пожежі. Щоб вберегтися від небезпеки під час грози, потрібно зачинити вікна. Батьки повинні вимкнути всі електричні прилади. Не можна говорити по мобільному телефону, не можна торкатися металевих предметів. На дворі не можна лягати на землю і ховатися під поодинокими деревами. Ось такі правила. Райдуга або веселка – явище, яке з'являється після дощу. Являє собою одну, а іноді дві дуги, що складаються з 7 кольорів. А чи знаєте ви, як запам'ятати кольори райдуги? Потрібно вивчити малесеньку приказку. Чемна жабка жалісно зирка бажає смачного французові. Чемна – ч, червоний, жабка – ж, жовто-гарячий, жалісно – ж, жовтий, зирка – з, зелений, бажає б, блакитний, смачного с, синій, французові ф, фіолетовий. Чемна жабка жалісно зирка бажає смачного французові. Запам'ятали?
Ще є таке природне явище, як роса. Роса виникає навесні, влітку та восени. Зранку видно, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується. Пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та трави і перетворюється на краплинки води. Так утворюється роса. Град – це опади непрозорого льоду, переважно овальної чи неправильної округлої форми. Град може завдати шкоду господарству, знищуючи культурні рослини на полях, городах та плодових дерев у садах. Дітки, так про що ми з вами говорили на занятті? Так, про явища природи. А що ж таке явище природи? Вірно, явища природи – це зміни, що відбуваються в природі. А про які явища природи ми сьогодні з вами говорили? Давайте пригадаємо правила безпеки. Чи можна ховатись під поодиноким деревом під час грози? Ні, не можна. Чи можна розмовляти по телефону? Звісно ж, не можна. Чи можна торкатись металевих пристроїв? Так, теж не можна. Під час грози потрібно йти додому, зачинити вікна, а батьки повинні вимкнути всі електричні прилади. Запам'ятали? Молодці! Я дякую вам за увагу. Бережіть себе і будьте здорові!